Зручніше та раціональніше. У Краснопавлівці одну з найбільших будівель відновлюють, щоб створити сучасний центр послуг для жителів селища. Під одним дахом розмістяться амбулаторія, швидка меддопомога, кабінет поліцейського офіцера громади, музична школа, комунальники та старостат. Завдяки цьому заповняться пустуючі площі будівлі, і люди зможуть отримати кілька послуг в одному місці. Поспілкуватися з представниками служб, що займатимуть приміщення, приїхав лозівський міський голова Сергій Зеленський. Він перевірив перебіг робіт. Зараз там ремонтують дах.
Торги на очікувану вартість була на 3 мільйони 207 тисяч гривень. Переможцем став товариство «Оргкрівля ІК» з ціновою пропозицією 2 мільйони 689 тисяч гривень. Так, економія 518 тисяч. Сроки виконання робіт до 1 серпня 2023 року.
Окрім покрівлі, в будівлі готують приміщення під амбулаторію. Її розмістять на площі у 450 квадратних метрів.
Паралельно що ми робимо?
Параллельно ми робимо типа сантехнические, отделочные работы, заміна вікон, сандверей, сантехніки, електрику повністю замінюємо, тому що вся вона вигоріла.
Ну, ми робимо дві башні.
Дві башні, да, ті, що буду по проекту под амбулаторію, 450 квадратів, занимаемая площадь по среднему.
Разом з ремонтами у будівлі облаштують укриття. Поточний стан сховища оглянув очільник громади. Спеціалісти визначилися з обсягом робіт. Сергій Зеленський зазначив, треба подбати і щоб доступ до укриття був зручним, передбачити заїзд для візків, зручні сходи, поручні. Навколо будівлі планують вкласти плитку, розширити тротуар та парковку для карет швидкої і іншого транспорту. Компактне розміщення кількох служб під одним дахом дозволить заощадити гроші на опалення приміщення.